Доброго дня! Мене звати Марія Холя, і я хочу сьогодні вам дещо розповісти про чоловічі жіночі стосунки і запросити вас на мій вебінар, який буде 4 квітня о 7 годині вечора. Кожен з нас хоче кохати і бути коханим. Кожен з нас хоче знайти свою рідну душу і жити в любові довго і щасливо. У кожного з нас на долонях є лінія любові, але на ній немає ніяких прапорців і напрямків, куди нам рухатися. Цей напрям вибирає кожен з нас сам. Декому треба довго-довго і багато часу для того, щоб знайти свою кохану людину, для того, щоб жити з нею щасливо і завершити це щасливим американським хеппі-ендом. Колись на білому світі жила була одна чудова дівчина. Зустріла вона принца, а він через деякий час перетворився в жабу. Інколи буває і так. Що зробити? Що змінити? Як реанімувати стосунки? Де знайти золоту середину? Вміти спілкуватися, перестати ображатися. Це все можливо зробити. І я надіюся, що разом зі мною ми зможемо пройти цей шлях. Відомо, що у кожного горшочка є своя кришечка. Так само і в сім'ї. Кожен може знайти свою ідеальну половинку, яка підходить одна до другого. Сім'я – це успішний проект. В цьому проекті кожен з членів сім'ї має своє значення, свою роль. І всі разом в цьому проекті успішні люди вчаться взаємодіяти, спілкуватись, чути один одного, бачити один одного, дивитись в одному напрямку, мають спільні цілі, мрії, мають свої сімейні секрети, ритуали і традиції, вміють довіряти один одному, вірити і надіятися. Це надзвичайно важливо. Я хочу бути з тобою назавжди. Я кохаю тебе. Я буду готувати тобі щодня рис. Я візьму на себе всю твою біль. Цими словами у всьому світі закохані люди один одному розповідають про свою любов. Чи готові любити ви? Чи впевнені ви в тому, що ви гідні бути коханими? Чи знаєте ви щось про любов? Чи знаєте ви щось про базові здібності, якими наділений кожен з нас? І найважливішою з них є здібність любити. Чи знаєте ви щось про моделі для наслідування? Ви пам'ятаєте, як ви були Не можна ні купити, ні замовити по пошті, ні знайти в каталозі. Ще кожного дня, тому що любов – це є дія, і вона вимагає кожного ранку, просинаючись, думати про це відчуття знову, знову і знову. Інколи любов щезає, і люди розчаровуються один в одному. Вони не можуть пригадати, де поділась їхня любов. Але любов вимірюється не лише красивими словами. Любов вимірюється кількістю чашечок кави, які ви випили разом. Любов вимірюється кількістю поцілунків і ранкових обіймів. Любов вимірюється спільними ранками і вечерями. Любов вимірюється всеосяжним відчуттям безмежного задоволення. Кожен з нас створений для любові. Кожен з нас має право на любов. Нам треба всього лише навчитись пізнати, як це відчувати і як не наробити багато помилок. Якщо б у вас була чудова кімнатна рослина, ви б, напевно, навчились за нею доглядати. Кожного дня її потрібно поливати, раз в півроку пересаджувати, а також вносити достатньо вітамінів в ґрунт, слідкувати за ґрунтом, дивитися, чи немає шкідників на рослині, і також промовляти ніжні слова любові. А що робиться з вашою сім'єю? Чи знаходите ви достатньо часу, щоб робити все те саме, але для своєї коханої людини? Чи відчуває ваша кохана людина себе доглянутою, любленою? Чи відчуває вона вашу любов, ніжність, ласку? Чи доглядаєте ви її? Чи прикладаєте зусилля, щоб самі відповідати якнайкращому образу жіночності і бути хорошою, ніжною, люблячою жінкою? У вас є всі можливості зробити це. Розпочати просто зараз. Розпочати разом з нами з перегляду нашого вебінару 4 квітня. Я вас чекатиму. До зустрічі! Наступного разу ми будемо з вами говорити про образи, гнів, а пізніше досліджувати себе. До зустрічі!